На початку вересня Суми отримали три автобуси від польських партнерів з міста Гожув. Вони великої місткості на понад сто пасажирів і відповідають вимогам безбар'єрності. У листопаді автобуси передали підприємству «Електроавтотранс». Спеціалісти ка пе говорять, нині працюють над ремонтом техніки.
Мільйон кілометрів проїхав автобус. Ви розумієте, це ж вже, так сказати, солідний пробіг кілометража. Роботи тут працювати і працювати, ну, треба попрацювати над ними. Попрацюємо, і автобуси, так сказати, підуть в лінію і будуть працювати в місті Суми.
Після того, як автобуси пройдуть необхідне технічне обслуговування, їх випустять на лінії, говорить директор підприємства.
Перші автобуси, ну, у мене є таке розуміння, перші автобуси повинні з'явитись в нашому місті, на наших маршрутах вже в кінці грудня цього року. Це такий від нас подарунок нашим містянам на Новий рік.
Ремонт та обслуговування автобусів, тролейбусів, а також спецтехніки – частина щоденної роботи працівників підприємства. До прикладу, це Ямабур, автомобіль тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Попри це, його до сьогодні використовують для встановлення опор, розповідає Володимир Ткаченко, як і іншу необхідну для роботи техніку.
Це теж вже старий, старий автомобіль. Він десь з вісімдесятого року, так сказати, оце лабораторія, у будці знаходиться там електроустановка, по якій провіряється на пробив кабелей. І цей автомобіль працює, так сказати, з підстанції знаходиться, де пробиви кабелей і все остальне.
У середньому, розповідають на ка пе, термін роботи тролейбусів до десяти років, тому спеціалісти підприємства працюють над тим, аби подовжити життя транспорту.
Більшість тролейбусів ще закуплені були при Радянському Союзі, яким вже порядка, ну, ЗІУ, ті, що касаються ЗІУ, їм вже порядка двадцяти п'яти-двадцяти семи років. Ну, звісно, що їх вже зношена, кузов зношений, механічна частина, пневматична система, електрокабеля, все живлення, високовольтне, низьковольтне обладнання.
Автопарк електроавтотрансу поступово оновлюють, розповідають працівники підприємства, додають на лінії нові тролейбуси, проте половина транспорту, який сьогодні обслуговує пасажирів, застарілого зразка.
Ця техніка рентабельна, тому що ми провели, так сказати, хороший, качественний ремонт на ній. Ну, працюємо на цій техніці, оскільки на нову техніку у нас немає средств, приходиться працювати на такій техніці.
У нас нема іншого шляху, як її ремонтувати, підтримувати в робочому стані. От, тому що, ну, на жаль, ні підприємство і в цьому питанні, і місто зараз не зможе допомогти нам купити нову техніку. Тому у нас, ну, от така програма відновлення старої техніки. В деяких випадках ми, скажімо так, даємо друге життя.
Новини С Т С.